Лаврентій Берія кат, кривавий прагматик. Його ненавиділи і водночас боялися. Різноманітні почуття викликає у багатьох фігура дружини наркома Ніни Теймуразівни. Як би там не було, вона стала мало не єдиною людиною, яка не зрадила Берії навіть під страхом смерті. Ніна виховувалася в родині свого дядька Саші Гегечкорі. Дядько виявився прихильником революційного руху і нерідко потрапляв за свою діяльність за ґрати. Ніна разом з дружиною дядька носила до в'язниці передачі. Саме в тюремних стінах юна дівчина і познайомилася з Лаврентієм Берією, який сидів в одній камері разом із дядьком. Правда, Ніна тоді не звернула на Берію уваги. Пізніше Ніна переїхала в сім'ю свого брата, де виконувала роль служниці. Згодом вона зізнавалася в тому, що погодилася на шлюб з Берією тільки тому, що подумала, ніж жити в чужому домі, краще створити власну сім'ю. Напевно, в той момент вона і справді не бачила іншого виходу. Їй тоді не виповнилося й 17, а Лаврентію було вже 22 роки, і він вже робив успішну кар'єру. Одного разу вони зустрілися в парку, і Берія просто запропонував коханій розписатися. Наречений квапив, мовляв, його відправляють у відрядження до Бельгії для вивчення досвіду переробки нафти. Але поїздка відбудеться тільки в тому випадку, якщо він матиме дружину. І Ніна відповіла так. Згодом ходили чутки про те, що Берія викрав Ніну і навіть поглумився з неї в потязі. Однак Ніна завжди спростовувала такі легенди. Вона стверджувала, що такого ніколи не було, а шлюб з Лаврентієм Павловичем вони уклали добровільно. А ось що стосується відрядження до Бельгії, то воно було скасоване. А незабаром у подружжя з'явилися діти. Правда, їхній первісток помер незадовго після пологів. У 1924 році на світ з'явився довгоочікуваний син Серго. Але Ніна зовсім не планувала ставати домогосподаркою. Вже через 2 роки після народження сина вона закінчила агрономічний факультет Тбіліського державного університету. Ніна Берія захистила кандидатську дисертацію і працювала науковим співробітником спочатку в Тбіліському сільськогосподарському інституті, а після переїзду в Москву в сільськогосподарській академії імені Тімірязєва. До слова, в 1940 році Ніна не побоялася виступити на захист заарештованого академіка Вавилова.
Більшість біографів стверджують, що Ніна Берія не тільки була безстрашною жінкою, а ще й дуже терплячою. Наприклад, відомо, що вона кілька років терпіла присутність у будинку 17-річної коханки Лаврентія Павловича, яка до того ж народила від наркома дитину. Взагалі про любовні пригоди Берії завжди ходили найнеймовірніші легенди. Досі історики сперечаються про те, які з них справді мали місце. Внаслідок подружньої невірності Берії або з якоїсь іншої причини, але Ніна збиралася виїхати в Сухумі, де вона навіть почала будувати будинок. Втім, перебратися туди дружина міністра не встигла. У 1953 році Берію заарештували. Тоді ж взяли під варту і Ніну, а також їхнього сина. Це потім прокурор написав, що жодних підстав для арешту членів сім'ї Берії не було. Але Ніна провела в Бутирській в'язниці більше року. Її звинуватили у використанні державного транспорту з особистою метою. Під час роботи в сільськогосподарській академії Берія вивчала ґрунт, для цього їй доставили літаком бочку червонозему. Крім того, Ніна Теймуразівна нібито використовувала чужу працю. Вона заплатила одному тбіліському кравцю за те, що той пошив їй сукню. Зрозуміло, що подібні звинувачення були лише приводом для затримання Ніни Берії. Дружина опального політика згадувала, щодня приходив слідчий, який вимагав від мене свідчень проти чоловіка. Я йому відповіла, що ніколи не дам відомостей ні поганих, ні хороших. Серго теж виявився занадто впертим. Тому одного разу слідчі пішли на хитрість. Вони вирішили інсценувати розстріл сина. Під час прогулянки у дворі з'явився взвод автоматників. Серго Берії зачитали текст, згідно з яким він підлягав смертній карі за те, що повів слідство по хибному сліду. За тим, що відбувалося, спостерігала з вікна камери Ніна Теймуразівна, якій сказали, що її син залишиться живим, якщо вона підпише певні документи. Як стверджував Серго, його мати відповіла: «Розстрілюйте нас разом, ви все одно не дотримаєте слова, зате ми помремо порядними людьми».
У 1954 році Ніну Берію і Серго відправили на адміністративне поселення у Свердловськ. Ніна Теймуразівна працювала на хіммашзаводі, ночами мила посуд в лабораторії. За нею потім заступилися українські академіки. Завдяки їхньому клопотанню дружину наркома разом із сином переселили до Києва. Останні роки життя Ніна Теймуразівна провела в київській квартирі, з якої майже не виходила. Там же в 1991 році її серце зупинилося.